Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все знайомі з сигналізацією Ajax. Але не все розумієте і не можете зрозуміти, який стартовий комплект обрати. Сьогодні ми розкажемо вам про всі стартер-кіти та допоможемо зі стартом нового та безпечного життя з Ajax. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Почнемо з загального, а потім пройдемось по кожному комплекту окремо та дізнаємось, у чому різниця. Кожен комплект складається з чотирьох девайсів: хабу, так званого мозку системи, датчика руху, датчика відчинення та брелка керування. Датчик відчинення Door Protect та брелок Space Control у кожному стартер-кіті стандартні, тож комплекти між собою відрізняються хабом та датчиком руху. Загалом існує п'ять стартових комплектів. Почнемо з найпростішого, закінчимо найкрутішим. Стартер кіт складається з хабу, датчика руху, датчика відчинення та брелка. Хаб має два канали зв'язку через кабель Ethernet та один слот для сім-карти два джі. Також має можливість підключення до ста бездротових пристроїв та п'ятдесяти користувачів. І другий девайс, який відрізняється, це датчик руху Motion Protect. Це бездротовий датчик руху, який повідомляє про перші ознаки вторгнення в дім або офіс. Кріпиться до стіни напроти дверей та інших місць ймовірного проникнення злочинців. Виявляє рух до дванадцяти метрів та не реагує на котів і собак вагою до двадцяти кілограмів та зростом до п'ятдесяти сантиметрів. Starter Kit Plus. Даний стартовий комплект також відрізняється тільки хабом. Має Hub Plus, в якому встановлений новий більш потужний процесор та передає зв'язок через чотири незалежних канали. Це дві сім-карти два джі та чотири джі, Ethernet та Wi-Fi. Даний хаб не підтримує датчики з фотофіксацією. Starter Kit Cam. Даний комплект має той самий Hub два, який підтримує фотоверифікацію, про який ми вже розповідали. Але головною відмінністю комплекту є наявність датчика руху Motion Cam замість стандартного Motion Protect. І останній на сьогодні комплект – це Starter Kit Cam Plus, який має все найсвіжіше. Це, звичайно, датчик руху Motion Cam та новий Hub два Plus, який має в собі всі можливі функції, про які ми вже говорили. Це чотири незалежних канали зв'язку та підтримка фотоверифікації, яка відправляє фотографію при спрацюванні за дев'ять секунд. Ось ми з вами і розібралися у всіх стартових комплектах сигналізації Ajax. І як висновок можу сказати, що треба звертати увагу на два показника. Перший – це чи потрібна вам фотофіксація чи ні, та другий – це надійність зв'язку, тож кількість каналів. Фотофіксація може стати у нагоді не тільки при спробі проникнення грабіжника, але й у випадку хибної тривоги. Тож ми сподіваємося, що допомогли вам розібратися у виборі стартового комплекта для більш захищеного життя. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!